Ре, е, ну, все-таки не готовий все до цих перемін в країні? Як ви це можете прокоментувати?
Ну, по-перше, дивіться, е- жодні вибори, наскільки мені відомо, крім, крім Миколаївських, да, по-моєму.
Просто я вибачаюсь, який тоді сенс е, зараз проводити дострокові вибори до Верховної Ради, коли тотальна йде фальсифікація і підкуп? Що це дасть?
Ну, ми неодноразово стикалися з тим, що е, виграти довибори в окремо точково у партії регіонів майже неможливо. Це було, ви пам'ятаєте, всі довибори і до обласної ради, і районні. Тобто це майже неможливо, кидається весь адміністративний ресурс, концентрується в одному місці, концентрується фінансовий ресурс, на людей тиснуть і фальсифікації, і зрозуміло, що результати маємо такі, як маємо. Те саме стосується тих округів, там кожен округ можна розбирати окремо. Зрозуміло, що є численні фальсифікації в Києві, в Миколаївській області. Зрозуміло, що за позапартійного, позафракційного, як він себе анонсує, там, співочого ректором люди могли голосувати. Жахають інші речі. Ми зустрічалися з, з хлопцями, які займалися виборами, ну, в Києві саме безпосередньо, працювали в Левченко команді. Ну, є люди, які беруть двісті чи триста гривень за голосування, а потім йдуть на Майдан щиро вечором і кричать банду геть. Чи люди ще, напевно, що не, до, не розібралися, що відбувається. Мені, я, я сам не бачив результатів, але теж хлопці розказували про те, що в Врадіївці губернатор набрав більше половини голосів. Губернатор регіонал. В Радіївці, в Радіївці, в які ледь не спалили райвідділ міліції. За те, що ця влада допустила так, так, такий стан справ. Важко це прокоментувати. Але переконаний, що якщо мова буде йти про загальну ситуацію в країні, то вона, вона буде ну, абсолютно інша. Не зможуть просто фінансово і адміністративно забезпечити тиск на всіх округах.
І ще така інформація. Ви знаєте, що кілька днів тому Азаров збирав фракцію регіонів, і нібито вони хочуть на дев'яносто відсотків міняти Кабмін. Чи задовольнить це вимоги Майдану? Чи все-таки Майдан буде вимагати остаточно відставки керівника?
Ну, вимоги не змінилися. Відставка уряду має бути в повному складі, тому що цей уряд винен і в соціально-економічній кризі в країні, і в політичній, і в наступі на демократію, на права людини. Це, це однозначно, і зараз збирають голоси, наскільки я знаю, все менше і менше лишається забрати, побачимо, як це буде. Я думаю, що ця ситуація загальна політична, якщо брати навіть експертів, ну, є більш розумні від цього люди, яких, про яких можна там почитати їхню думку, вона за забалакуванням Майдану не, не закінчиться.
Будь ласка, Олена.
Протестні настрої будуть до тих пір, поки не, країна не почне змінюватись.
Олена Крохмаль, Т В А.
А якщо так тезово, то чого вдалося досягти за ці чотири тижні, вже п'яте починається, так коротко підсумувати Майдан?
Коротко, згуртувалася українська нація. Коротко. Це з усіх регіонів їдуть люди на Майдан, люди підтримують один одного, люди щиро підтримують один одного. Ми побачили спробу партії влади організувати євро, антимайдан, який розбігся буквально за декілька годин, і люди перейшли до своїх друзів, знайомих, які перебували на Євромайдані. Ми захистили е, європейський вибір, тому що якби не, не було на Майдані протестів, то е, Європа була би, думаю, що втрачена вже для України. Сьогодні ми отримали підтримку завдяки мирності наших акцій, ми отримали підтримку всього світу. Це і Організація Об'єднаних Націй, Америка і Європейський Союз. Е, навіть Росія зовсім тут трошки поміняла риторику і починає говорити, що це внутрішні справи України, нехай розбираються самі. І ми захистили тих людей, яких, яких почали захищати тих людей, по, по яким влада просто пройшлася ботинками ОМОН, Беркуту. Поки що вони вдома, вони мають можливість отримати належну юридичну допомогу, медичну допомогу. Якби цього не було, то якби не було Майдану останні пару тижнів, я думаю, що ці люди би, як і активісти е- підприємницького Майдану, були б покарані за дюрки в, в бруківці. Отримали би по декілька років ув'язнення.
Вадим Пилипов.
Скажіть, будь ласка, ну все-таки зараз е, говорять, е, особливо останнім часом, що от опозиція не пропонує ніяких сценаріїв, що робити далі. Е, Що, що йдеться? Ну, Майдан, от звідти ви привезли настрої, які настрої зсередини, чи справді ніхто не знає, всі шарахаються, що робити далі? Чи, і, може, продовження цього, там Кличко, по-моєму, заявив про е, можливість перевиборів і президента, і Верховної Ради навесні вже цього наступного року. Ну, тобто, що зсередини, як відбувається?
Ну, є, є зсередині, зсередині Майдан згуртований, вимоги не змінилися. Є план по досягненню певних, певних дій. Да? Зрозуміло, що країні потрібен Майдан, Майдану потрібна країна, депутатам Верховної Ради потрібен Майдан і країна, тоді вони щось можуть зробити. Якщо Верховна Рада буде заблокована і не зможе працювати протягом місяця, президент, я думаю, що вимушений буде, хоча це не є його обов'язком, а є його правом, призначити дострокові парламентські вибори. Для того, щоб це було здійснено опозицією в Верховній Раді, її має підтримувати громада. Тобто ці всі, ці всі варіанти прораховуються.
Є запитання.
Будь ласка, Петро Дмитрович.
Сьогодні спалили хату в Нижньому Березові одному із лідерів партії регіонів Нижнього Березова Івано-Франківської області, Косівського району. Чи будуть нести і повинні нести відповідальність члени партії регіонів, керівники Чернівецької області за те, що зроблено було і на Майдані в Києві, і в Чернівцях, і тепер далі продовжується робити? Папієв, Галиць, Роман, цей, ой, Ганічеров та інші.
Вони, <clears throat> вони мають нести політичну відповідальність і будуть нести.
Депутати.
Що стосується відповідальності кримінальної, то я переконаний, що теж ті, хто винні в перевищенні службових повноважень, відданні злочинних наказів, вони будуть покарані. Халити, палити хати е- люди, які сьогодні підтримують Майдан, не будуть.
Матвій,
Тому що ми, тому що ми не такі, як вони, ми люди, ми європейці.
Матвій, Матвій Куцак буде нести відповідальність як голова виконкому? Я прошу вас е, приземлитися до Чернівецької області. На київському рівні у нас відповідає Яценюк, е, Тягнибок, Кличко. Відповідайте за Чернівці. У нас є Матвій Куцак. Він буде нести відповідальність за те, що він робив, робить, як він збирав на антимайдан людей. Як ви прокоментуєте те, що з Хотина їхали? Бидло п'яне.
Я, я був в дорозі, я не бачив п'яне бидло з Хотіна, Петре Дмитровичу, я не хочу це коментувати поки що. Я, я все сказав, вони будуть нести всю відповідальність. Якщо вони скоїли посадові чи інші злочини, вони будуть за це відповідати. Якщо вони їх не скоювали, то вони будуть нести політичну відповідальність. Але під час виборчої кампанії. Поки що вимога Євромайдану в Чернівцях – дострокове припинення повноважень обох рад, і обласної, і міської. Палити хати ми їм не будемо.
Сергій Фріс.
Пане Олексію, на одному із мітингів під час Чернівецького Євромайдану представником УДАРу, він теж входить в обласний комітет опору диктатурі, Шкруді, Шкрудін, чи як його прізвище?
Шкурдін.
Шкурдін, да, сказав, що е, є ініціатива створення альтернативних рад в області, оскільки громада не довіряє ні міській, ні обласній.
Горідін.
Чи почався цей процес? Тобто з авторитетних людей це було внесено в резолюцію мітингу і так далі. На, на це була відповідна така гнівна і лячна е, реакція обласної ради, ви знаєте, напевне.
Наскільки мені відомо?
От, наскільки ці процеси от тривають, чи все-таки ви вирішили призупинити їх?
Ні, ці процеси, ці процеси тривають, і мова якраз іде про створення цього комітету обширного, який буде Е, хто? Ну, штаб спротиву.
А хто входити буде до нього?
Список буде. Запрошуємо всіх бажаючих, це будуть і представники опозиційних політичних партій, громадських організацій, активістів.
Як ви
А на,
Процес, процес цей буде йти, і я ще раз говорю,
на першому етапі що він має намір от з- зробити, цей комітет у нас в області?
буде, буде проговорена взагалі юридична, інформаційні, юридичні інформаційні шляхи тиску на е, ради обох рівнів. Відповідно на керівництво партії регіонів в Чернівцях і в, і в області.
прокоментуйте, будь ласка, дві е, події, які сталися у області і які причетні обласні люди. Е, Продан на Майдані у е, Києві і Продан у Чернівцях е, біля Михайлішина. І друге. Е, зняття Унгуряна після виступу його на антимайдані в Києві.
Петро Дмитрович, я про Продана вже говорив, ну, може ви не записали, повторю ще раз. Продан Василь присутній був в залі, всі бачили і багато фотографій. Він є членом виконавчого комітету, він є людиною, яка впливає на прийняття рішень секретарем Чернівецької міської ради Михайлішин.
А що він робив на Київському Майдані?
Він причетний до, він причетний до е, усунення з посади Чернівецького міського голови Миколи Федорука. Він присутній, причетний до формування прорегіональної більшості в Чернівецькій міській раді. Що він робив на Майдані Незалежності, я не знаю. Може, хоч їздив фотографуватися на фоні майданівців. А друге питання?
Унгуряна після виступу на... Зняття Унгуряна Олега після виступу на антимайдані.
Значить, було за що, значить, щось сказав. Я повторюсь, не знаю, можливо, пана Олега після виступу взагалі чекає якесь підвищення в їхніх регіональних там структурах, але е, приклад один. Те, що відбувається з Поповим і Сівковичем. Вони готові, влада, на будь-якому рівні своїх вірних прихильників і виконавців злити в унітаз. В будь-який момент.